Чому жінка, яка пішла, змогла втекти від нарциса, з часом до нього повертається? Це питання я чула по відношенню до себе і про інших жінок далеко не один раз. Мене звати Lilia Pril', я була у відносинах з такими дивовижними істотами тричі. І за третім разом уже роблю все для того, аби збагнути, що зі мною відбулося, що це був за морок, проаналізувати, систематизувати і зробити все, аби весь цей досвід використати собі на користь і зрости, і більше ніколи не потрапити у лапи цих хижаків. То повертаємося до питання, чому жінки повертаються у відносини із нарцисами. Коли людина любить, вона домальовує іншу, вона дофантазовує іншу, вона дограє іншу. Жінка здатна судити іншого чоловіка в даному випадку, в даному випадку нарциса, по собі. Ми, жінки, здатні саморефлексувати, аналізувати, що відбулося, як відбулося, можливо, я в чомусь була неправа, тобто робити оцю глибоку аналітичну роботу. І ми гадаємо, що і вони, поки були на відстані від нас, провели цю саморефлексійну роботу. Але ні, панове, ні. Вони не здатні на будь-яку саморефлексію. У них не працюють ось ці пунктики причинно-наслідкових зв'язків. Не працюють, забудьте. Тому чекати, що він щось переосмислив, що він тепер здатен оцінити, яка чудова, фантастична і любляча і турботлива ти була, що він здатен зважити, що він втратив, то ні, він не здатен. Але жінка вірить в те, що він змінився. Саме тому вірить кожному його слову, коли він дзвонить чи пише, і каже: я все зрозумів, тільки повернися, я тобі обіцяю, я ніколи на тебе руку більше не підійму, я ніколи тобі образливого слова не скажу, я ніколи на тебе не наїду і так далі. Звісно, їй хочеться вірити, бо вона його любить. Звісно, вона ще перебуває у своїх фантазіях і ілюзіях про його зміни, але нема ніяких змін. Тому жінка і повертається. Але те, що вона бачить далі, те, що вона стикається далі, це ще гірше, ніж було до того. Перерви між аб'юзами стають все коротшими, а масштабність аб'юзу ще більш агресивною. Чому? Він мститься. Він мститься, що ми пішли. Ви, я. Від нього фантастичного не йдуть. Що ти собі надумала? Ти гадаєш, що ти вільна? Ні, ти моя власність. Ось саме так він думає, ось саме в цьому він переконаний. Тому він буде вас мочити Саме мочити ще більш садистично. Чим більше разів ви повертаєтеся в такі відносини, тим більшою агресія і буде проявлятися. Це було в перших стосунках, це було в других стосунках, і це було в третіх стосунках. В третіх це було, ну, оскільки я вже трошечки більше розуміла, не так про нього, як про себе, я починала аналізувати, і я розуміла, я бачила, що він другий раз повернув мене в відносини дуже красиво, так, так лестив, так підлазив, так заліз у мозок і між мозок так уплівся, як бантик, що я й допустити не могла, що то було виключно заради видовищної помсти. І мстився він всі два місяці, як я кажу, другої каденції наших відносин. В який спосіб він мстився? В той, в який він знав, це буде найболючіше для мене. Він ігнорував, він робив вигляд, що мене не існує. Він з'являвся лише коли йому потрібно, нехтував моїми бажаннями, моїми потребами, моїми е, виставленими чітко границями. І він це робив щодня. Ви зараз запитаєте, і що ти не розуміла? Хм, він вправний. Він чудовий майстерний маніпулятор. Що він робив між тим? Гойдати в одну сторону і не гойданути в іншу качелю неможливо. То було погано, тут же добре. Погано, добре, погано, добре. Це шалено розбалансовує психіку, це створює шалений когнітивний дисонанс. Коли, коли тебе качнули в хороше, починаєш дуже сильно сумніватися, що ти правильно ідентифікувала те погане. Ні, то щось було не то. Тобто починаєш себе газлайтити. І, відповідно, коли тебе гойдають на отих лодочках, зрозуміти, що щось не так, ну тобто свідомість не вірить. На рівні відчуттів це чітко прослідковується, чітко розуміло, щось не так, відбувається якась відверта халепа. Але я все ще досліджувала. То ось ця помста, вона була розтягнута гарненько в часі. І ці ігри би продовжувались, якби в якийсь момент жорстко не сказала, що зі мною так не потрібно, мені так не подобається. Бо він міг собі не дзвонити по п'ять днів, не спитати, як ти, що ти, жива, вмерла, ні. Я поставила дуже жорстку границі, після цього я отримала ще більше по голові, образно кажучи. І він вже садистично, саме садистично, холодно, жорстоко розірвав стосунки абсолютно неочікувано. І це була його така жирна крапка. Але й після цього Він продовжував мені писати, як ні в чому не бувало, і розповідати мені, яка я пречудова людина, як йому хотілося для мене зробити щось добре дивовижне. І якби мені щось треба було, то я маю обов'язково звернутися до нього. І в цьому всі нарциси. Тому, повертаючись до початку теми, не вірте у те, що вони змінилися. Не судіть по собі. Вони, може би, дуже хотіли змінитися. Може, давайте пофантазуємо, вони страшенно хочуть змінитись, але вони не можуть. Ну, це з одного боку, <laughs> а з іншого боку, вони мінятися не хочуть, оскільки за цими нарцисичними латами, захистами, вони грандіозні, вони інші, вони не такі, як всі, вони не пересічні, принаймні так вони почуваються в цьому світі, в соціумі. А без цього хто вони? Пшик, мильна булька? Ви би на таке проміняли? Ото й вони не міняють, і то вони не відмовляються від того образу себе, який став їхнім другим я, єдиним я, на яке вони опираються, і, звісно, мінятися вони не будуть. Не вірте, не повертайтеся. Бо за дев'ятим, десятим разом, так, у мене в других відносинах я поверталася, весь цей сир-бор тривав довгих п'ять років. Двічі з них по півроку ми не комунікували взагалі, ми розходились. І далі повертались. Так от за кожним разом вилізти, виповзти, вже знаєте, вибачте на слові, харкаючи кров'ю, буде все важче. І я зараз не утрую. Подумайте про це. Обирайте себе. Окрім них є дофігіще класних чоловіків. Займіться собою. Сходіть до психотерапевта, немає коштів на психотерапевта, сходіть на ютубчик, подивіться купу відео про нарцисизм, подивіться, що він собою являє. Це патологія, яка не лікується. І закцентуйтеся на тому, що в мені притягує ось такого дивовижного. Почніть викорінювати, опрацьовувати, випрацьовувати в собі ту частину, яка створює у вас жертву, і ви потрапляєте у такі аб'юзивні нарцисичні стосунки. Вийшло сьогодні не весело.